Вітаємо вас, громадська організація «Майдан Білоцерківщини». Наш підрозділ бойовий зараз знаходиться на території Іванівки. Тут є приміщення, яке надав нам Віталій Іванович Гудзенко для тренувань. Зараз ми проводимо тут уборку, і у нас буде дві неділі для того, щоб ми могли підготувати а, окопи, зробити тут, е, підчистити здання, зробити ще деякі технічні речі. І потім за підтримки воєнкомату, який е, надає нам спеціалістів, ми будемо проводити тут навчання. Навчання по захвату та обороні е, приміщень, а також будемо долучати дітей, яких ви бачите тут, які зараз е, прибирають з нами. Будемо залучати молодь, дітей, е, які будуть навчатися бойовій справі, які будуть е, вивчати ті речі, які е, потрібні будуть їм, коли вони будуть е, або захищати нашу державу, або, або служити в армії. От, і потім буде урочисте відкриття. Ми надіємося побачити тут і голову нашої адміністрації районної, і голову обласної адміністрації. Пан Шандра обіцяв, що приїде сюди до нас. І я думаю, що це буде ще один показник того, що ми готові до зустрічі з ворогом, ми готові прикладати зусилля для того, щоб бути кращими, бути міцними і бути готовими до всіх негараздів, які є на сьогоднішній день, на жаль, в нашій державі.
Військово-патріотичне виховання на сьогоднішній день стоїть на першому місці. І учні Іванівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа, дитячий садочок не стоять осторонь. Вони сьогодні долучаються до прибирання території і облагороджування території центру підготовки патріотично налаштованих молодих людей, які будуть підготовлюватися до захисту вітчизни і захисту нашої неньки України від посягань на територіальну цілісність і незалежність нашої держави.